Привіт! Класні новини! Вчора, 13 червня 2025 року, Європейський Союз офіційно продовжив для українців тимчасовий захист до 4 березня 2027 року. Це значить, що всі українці, які знаходяться на 24 параграфі, і далі у Німеччині будуть легально перебувати. І саме головне, думаю, мало хто знає, у Німеччині діє закон, що після 5 років легального перебування, зауважте, включно із тимчасовим захистом, з'являється можливість подати на довгострокове перебування або постійну посвідку у Німеччині. Що таке посвідка на постійне проживання? Це посвідка на проживання для громадян третіх країн, у тому числі і українців, яка дозволяє жити в Німеччині без обмежень у часі, працювати, змінювати роботодавця без всяких дозволів, переїжджати до інших країн ЄС та робити якісь, планувати своє навчання, будь-що за спрощеною процедурою. Але все ж таки, так як ми не можемо бути на 100% впевненими, що у нас вийде залишитися у Німеччині, я раджу робити ставку на інтеграцію. Це значить шукати роботу, робити аусбілдунг та змінювати параграф, так як ви будете більш захищеними. Як змінити параграф, можете подивитися у мене відео, а також скористатися покроковою інструкцією, яка також знаходиться на моєму каналі «Наша Німеччина». Зробіть оцінку свого диплома за цією покроковою інструкцією. Це збільшить шанси знайти достойну роботу. Я хотіла б ще сказати нашим українцям, які знаходяться зараз в Україні та сумніваються із приводу їхати до Німеччини чи ні. Я можу сказати так. Чому? Тут ви дійсно будете захищеними, бо 24-й параграф дає дуже хороший тимчасовий захист. Принаймні ви можете спробувати. Якщо ви, наприклад, пенсійного віку, то чому вам не скористатися можливістю та підлікуватися, зробити якісь планові операції? Тому що, наприклад, я особисто знаю літніх людей, які скористалися цією можливістю, і навіть якщо ви повернетеся назад до України, то ви приїдете туди вже із своїми плюсами. Задумайтеся.
І ще хочу додати, що ті українці, які знаходяться у Німеччині від початку війни, можуть вже у 27-му році, тобто у березні 27-го року, розраховувати на цю посвідку довгострокового перебування, так як уже будуть мати 5 років легального перебування. Ви самі розумієте, які це можливості. Я цьому, наприклад, дуже рада. І хочу наголосити, що потрібно все ж таки позбуватися страху працювати у Німеччині. Навіть із мінімальним знанням мови ви можете знайти достойну роботу. Чи, наприклад, почати якесь навчання, свій аусбілдунг. Не бійтеся, починайте, робіть якісь спроби. На цьому закінчую. Будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Це допоможе продвигати, просувати канал. На цьому у мене все. Чус!